Не відразу потрібно їхати і всю команду перевозити туди. Це можна проводити дослідження ринку, як мінімум. Є різні шляхи. Наприклад, один із перших і таких найпростіших – це дослідження саме ком'юніті українського. І хоча б наскільки це так, можливо, дуже банально не звучало, ми про це спілкувалися на одній з панелей осінню минулого року, і це була якраз порада з одного з венчурних капіталістів з Силіконової долини, де він радив, він сам американець, радив українцям не соромитися і виходити на ком'юніті або українців, або related, і знаходити оцих перших клієнтів. Тобто, як українці можуть, ну, українські стартапи можуть знайти цих, ці перші клієнти, це або через ком'юніті, або через різні програми, наприклад, акселераторські програми, або такі програми, як ми брали участь L-Marks, де ця компанія, яка шукає подібні стартапи для великих корпорацій. І просто українські стартапи і та інші стартапи часто, мабуть, не дивляться на, на подібні програми. А також не, не потрібно, скажімо, соромитися і брати участь в різних преміях, в різних competition ах і так далі, тому що це все досвід, і колись, наприклад, правильно описати свій продукт зрозуміло для всіх, хто буде читати і робити вибірку, якби, який там стартап, яке рішення перспективне і так далі. Ось, і таким чином починати оцю підготовку виходу на ринок. І, звичайно, використовувати такі традиційні методи, скажімо, продажу, як LinkedIn, як, наприклад, холодні е, якісь продажі, чи, наприклад, там брати участь в конференціях і так далі. Ну, це, це те, що всі, всі і так знають і роблять. І також є такі, можливо, недооцінені е, деякими стартапами в нас багато можливостей, як, наприклад, в Україні в нас дуже багато різних фондів, організацій, які беруть і просто везуть українські стартапи кудись. Потрібно там податися, пройти відбір і так далі. І це найпотужніші конференції світу, починаючи від Лондона, Сан-Франциско і так далі.